Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про майбутній сезон Ліги Чемпіонів і як це вплине на Україну, скільки ще Луческу тренуватиме Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Сьогодні я хочу поговорити на дуже цікаву тему про Лігу Чемпіонів, тому що цей сезон, а саме формат його, проходить востаннє, а вже з наступного сезону ми побачимо щось нове. Замість класичних 8 груп по 4 команди буде одна загальна ліга з 36 командами, в якій розігруватимуться очки за швейцарською системою. Кожна команда зіграє по 8 матчів з 8 різними суперниками, 4 вдома, 4 на виїзді. Результати будуть відбиті в одній загальній звітній турнірній таблиці. За підсумком групового турніру перші 8 команд пройдуть в 1/8 фіналу. Команди з 9 по 24 місця включно розіграють ще 8 місць 1/8 фіналу у стиковому раунді плей-офф. Інші команди, які посядуть з 25 по 36 місця, вони одразу вилітають і ніякого переходу до Ліги Європи не буде. Так само буде і в Лізі Європи, Лізі конференцій, там також буде швейцарська система і також не буде переходу з Ліги Європи до Ліги конференцій. Список суперників у групі буде формуватися наступним чином. Команди будуть поділені на 4 кошики по 9 команд відповідно до клубного рейтингу УЄФА п'ятирічного циклу. Кожна команда зіграє з двома представниками кожного кошика, в тому числі й свого. Також виникає питання, а з чого саме збираються добирати ці 4 команди. По-перше, це треті команди з п'ятої асоціації таблиці коефіцієнтів. У більшості випадків це була Франція, і, наприклад, можна згадати, як колись Шахтар грав проти Монако, і в такому випадку Монако грало би одразу у Лізі чемпіонів. Друга та третя команди – це найкращі команди найкращої та другої найкращої асоціації попереднього сезону, які не потрапили до Ліги чемпіонів через чемпіонат. Тобто, якщо коротко, то це топ-чемпіонатам дають ще п'яте місце для Ліги чемпіонів. Якщо подивитися на останні 5 сезонів, то там постійно перше та друге місця займали Англія, Італія, там, Німеччина, Іспанія. І тільки в сезоні 21-22 друге місце за рейтингом посіли Нідерланди. Ну і також важливо додати, що з наступного сезону можлива така опція, що від однієї асоціації буде одразу 6 команд у Лізі чемпіонів, тобто 5 з просто які посядуть топ-5, ну а шоста, яка виграла Лігу Європи або Лігу чемпіонів і не посіла у це топ-5.
Ну і четверта команда – це просто додається слот у шляху чемпіонів. Раніше там потрапляли до групової стадії 4 команди, а в наступному сезоні це буде 5. Це насправді на нас ніяк не впливає, це, можливо, просто додасть більше шансів для команд з країн, які знаходяться у рейтингу асоціації поза топ-20. Ну і взагалі, якщо підсумувати все це, що буде у наступному сезоні, то стає зрозуміло, що це все робиться для топ-чемпіонатів і для топ-клубів, щоб у Лізі чемпіонів грали тільки круті клуби, а додавати якісь клуби зі слабеньких чемпіонатів УЄФА не цікаво. І всі ми прекрасно розуміємо, що це робиться заради грошей, тому що можна просто подивитися, що тут було у команди по 6 матчів, а зараз буде 8. А це означатиме, що буде більше ТВ-прав, реклами і так далі. Взагалі губиться цей сенс турніру Ліги Чемпіонів. Тобто, слухайте, Ліга Чемпіонів – це турнір, де повинні грати чемпіони з різних асоціацій. Ну, добре, хай там будуть грати ще віце-чемпіони. Але ж там будуть грати по 5 команд з топ-чемпіонатів. Тобто команда, яка посіла 5-те місце, виграє Лігу Чемпіонів, турнір, який присвячений для чемпіонам. Я розумію, що треба розвиватися і не треба стояти на одному місці, але все робиться для того, щоб топ-чемпіонати, Англія, Іспанія, Німеччина, у них було все добре, ну а слабенькі чемпіонати, ну, дивіться, у вас є рейтинг асоціації, боріться, можливо, у вас все вийде. Також, що цікаво, зникає сенс кошиків за рейтингом, тому що, як я казав раніше, команда, наприклад, яка знаходиться у четвертому кошику, вона зіграє два матчі з різними командами з першого кошику, з другого і з третього, а також і зі свого кошику. Це, до речі, великий плюс для команд, які, наприклад, довго не грали в Лізі чемпіонів, повертаються туди, мають сильний склад, але опиняються у четвертому кошику. І для них це навпаки краще, тому що також, окрім того, що вони будуть грати, можливо, за старим принципом у групи смерті, то так вони ще будуть грати проти двох команд зі свого кошику, тобто слабких команд. Хоча якщо до Ліги Чемпіонів, наприклад, пройде Динамо чи Дніпро-1, і вони будуть у четвертому кошику, то для них також буде непогано, якщо вони будуть грати два матчі проти команди зі свого кошику, тому що перемагати у команд з третього та другого і першого кошику для них це просто неможливо. Ну і найголовніше, що треба сказати, що швейцарська система, поясню це простими словами, якщо, наприклад, там Шахтар зараз там програв Порту, то після цього вони там будуть грати з командами, які також програли, і так далі. Вони знову програють, вони будуть грати з командою, яка програла два матчі. Або зараз там Шахтар виграв у Антверпена, і у Шахтаря зараз 1-1 по перемогам-поразкам, і вони після цього будуть грати проти команди, яка має таку статистику 1-1. До речі, напишіть в коментарях, як вам така швейцарська система і чи допоможе це нашим командам краще виступати у Лізі чемпіонів.
Також сьогодні хочу поговорити і про «Динамо» та їхнє майбутнє, тому що наприкінці цього тижня повертається чемпіонат України, де на киян чекатиме дуже складний календар у порівнянні з тим, що було на початку сезону. Зараз дуже розділились думки, хто винен в тому, що «Динамо» зараз так погано грає. Хтось каже, що керівництво, тобто президент клубу Суркіс, хтось каже, що ці гравці просто на нічого не здатні і з таким складом просто неймовірно досягати якихось цілей. Хтось каже, що винен тренер і його треба якомога швидше замінити, а хтось каже, що все і одразу. І тут я хочу захистити гравців «Динамо» та навести приклад минулого сезону. Ми всі прекрасно бачили, як «Динамо» грало у Лізі Європи та програвало усім, набравши лише один бал за АЕКом. Тоді грали за них і Забарний, і Циганков, тобто в захисті було набагато краще, але ж ми прекрасно бачили, що Забарний також помилявся, і помилявся у багатьох моментах жахливо, але ж зараз ми бачимо, що у Борнмуті він є основним гравцем і все йде до того, що стане ключовим. Та ж сама ситуація із Циганковим. Подивіться, як зараз грає Жирона, вони посідають зараз друге місце, і ця команда точно претендує, щоб за підсумками сезону посісти у топ-4 і потрапити до Ліги Чемпіонів. Також можна продовжити дивитись на гравців «Динамо», які залишили клуб, наприклад, Русін, який провів класний минулий сезон, а зараз перейшов до чемпіоншипу, або Лєднєв, який зараз перейшов до Дніпра-1 і потроху стає важливим гравцем команди Юрія Максимова. Тобто виходить, що в «Динамо» дійсно є талановиті гравці, але у складі київського клубу в них чомусь не виходить. І я думаю, що якщо буде продовжуватись така тенденція, наприклад, кудись перейде Шапаренко, Бущан та інші гравці, то вони там заграють ще краще. Тоді виникає питання, а хто ж все ж таки винен? Суркіс, який зменшив зарплату? Ну, це було логічно після того, як вони жахливо виступили у Лізі Європи, а у цьому сезоні вилетіли з Ліги конференцій. Чи все ж таки винен Луческу? Який би не був талановитий тренер, я вважаю, що там у багатьох тренерів є строк придатності, вибачте, у кожному клубі. Не завжди можна побачити, що там якийсь тренер тренує клуб багато років. Так, Луческу довго тренував Шахтар. Можна згадати ще Арсена Венгера в Арсеналі і багато-багато інших прикладів. Ну, можна Рябоконя згадати в Десні. І тут я навіть так хочу сказати, Луческу не винен, він просто вичерпав себе у клубі, а тому керівництву повинно приймати якісь радикальні міри і замінювати тренера. Команді зараз дуже потрібен якийсь новий імпульс, коли прийде новий тренер, і я впевнений, що якщо ця людина якась прийде, Динамо одразу буде грати краще. Не обов'язково на довгі роки, але якийсь початковий імпульс на там перші 10-15 ігор це точно допоможе.
Але повертаючись до президента клубу Суркісу, я думаю, що він у себе в голові вже прописав всі можливі варіанти, і вони майже усі однакові. Якщо Динамо зараз провалить відрізок чемпіонату, то, я думаю, Луческу все одно допрацює цей сезон. А якщо кияни за підсумками сезону взагалі потраплять у топ-5, то, можливо, Луческу ще підпише контракт на один рік. Тому подивимось, як все буде. Колись Суркіс прийняв непогане рішення, запросивши Луческу до клубу, і, як ми побачили, це принесло багато користі, тому що Динамо повернулося до Ліги Чемпіонів, грали там два сезони поспіль, але, як бачимо, треба продовжувати жити і не жити минулими днями, і не думати, що чемпіонство зможе повторитися, а шукати нового тренера. Стали відомі нові подробиці щодо гравця Шахтаря Олександра Роспутька, який втік до Московії. Як повідомляє журналіст Володимир Звєров, після того, як Шахтар прибув до України, Роспутько вийшов на контакт з представниками гірників і поговорив з ними. Вони йому чітко дали зрозуміти, мовляв, що ти робиш. Він транзитом через Стамбул полетів на Росію, і тільки після розмови з Шахтарем до нього почало доходити, що він накоїв. Адже Шахтар у разі його неповернення буде вимагати чималу компенсацію. У Олександра чинний контракт з донеччанами до червня 2024 року. Ну і трошки поговоримо про новини топового футболу, бо зараз шейхи та інші багатії намагаються працювати над покупкою Манчестер Юнайтед. Родина Глейзерів таки погодилася продати частину акцій клубу, проте є купа нюансів. Американські власники «Червоних дьяволів» погодилися поділитися 25% акцій з другою найбагатшою людиною Британії сером Джимом Реткліфом, інформує Daily Mail. Глейзери оголосили про намір продати клуб в листопаді 2022 року і нібито розраховували отримати 7 мільярдів доларів. Найближчою до цієї планки була група катарців на чолі з шейхом Джасімом. Втім, за 2 місяці сторони так і не змогли дійти згоди, а 14 жовтня Джасім вибув повністю з боротьби. Єдиним реальним претендентом залишився Реткліф, 17-річний власник хімічної компанії «Інеос» зі статками у 30 мільярдів фунтів. Він народився поблизу Манчестера і є давнім фанатом клубу. Британцю вдалося знайти компроміс з Глейзерами – близько 1,8 мільярдів доларів за чверть акцій клубу, але в майбутньому Реткліф все ж планує викупити мажоритарний пакет. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!